Всім привіт! З вами Артур, і це перший мій влог про життя у Великобританії. Коротше, такі діла. Купив машину, не робить камера заднього виду, а саме Ford S-MAX. І будемо встановлювати замість штатної камери обичну камеру за дванадцять фунтів. Чого я так рішив? Затом так рішив, бо був Ford сервіс, а в Ford сервісові сама камера з установкою стоїть чотириста фунтів. А я купив камеру за дванадцять фунтів. Потім я був у індусів сервісові, вони казали, вони можуть це зробити за двісті фунтів, мені теж то не підійшло. Ліпше самому за дванадцять. Погнали. Ще забув сказати, що в мене, коротше, є така проблема. Пластик. Я її буду рішати з цим. Двохстороння ліпучка. Не знаю, чи вийде це чи ні, але надіюся, що да. Що у нас виходить тут? Знайшли ми плюс, якийсь ми взяли з лампочки до камери. Далі. Тут є такий адаптер, який веде до центрального монітора. Ми його підключили. В принципі, сісь чорний це лише на потом. Саме головне зелений підключити посередині. Треба провірити, чи все воно працює. Так. Машина на паркінгу. Все. Камера підключена, значить, нам залишило лише її встановити. Роз'єднали конектор камери основної. Коби не розрізати гофру, ми цим спользуємо і достанемо два провода. Стара камера так виглядить, тут буде біля неї ще одна. Ще такий момент, тут нам треба буде розкрутити чотири болтики, вони се дуже невдобно знаходять в всякому місці. Ну, або возможно.
Угу. Так як я і думав, не обходиться без всякого поломок, аби се і справить сода та й клей. Так. Беремо саму камеру. Англія, дощ по часам. Як і це у нас тепер виглядає. Всі кабеля будемо проводити через все всередину, а то й підключаємо габарити. Плюс до плюса, мінус до мінуса. І все. Стара камера, все. Туй. Підключив камеру. Так, я закончив. Все не супер файно, або супер добре. Туй, туй. І туй. Осталося поникати на результат. Камера на місці. Можна перевіряти. Все.